Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Працюємо з вами далі. Зараз будемо з вами дивитися село Чорноморське, Скадовський район. Ну, до Нового року, да? Як завжди. Давайте, село Чорноморське до Нового року. Мгм. Мгм. Так, Чорноморське. Легко не буде. Легко не буде. Він там, Путін, орки, осілися до такої степені по спецу, розумієте, вони там, я не знаю, чи вони там окопалися, чи може вони вже закопалися, там, я не знаю, наверное, під 5 метрів, да, в землі, я не знаю. Ну, вони дуже сильно, чи там дуже оружия в них багато, чи там вони всі туди пішли, коли з Херсона тікали. Ну, вони там сильні. З вооруженням підготовлені. Вони підготовлені перемагати. Отак от я скажу. Капітально. Но вони уходять до нових берегів. Ви йдете до нових берегів. Тобто ви йдете, значить, вони уходять. Дуже переживає село, так? Карта війни падає. Тобто Чорноморське, війна буде у вас. Именно не так, що будуть пуляти. Тут буде схватка нашого ЗСУ, Путін і туз мечей. Тобто будуть туз мечей — це ракети, це оружие, це пулі. Тобто схватка буде на території. Але дуже буде несподіваний шанс для Чорноморського, дуже великий шанс. І ви чекали дуже давно цей шанс. І ви все робили для цього. Ну все. Ви трудилися, ви все робили для цього.
І йде перемога. До вас йде перемога. Карта суда, тобто ті люди будуть наказані, да, тобто зрадники, да, якщо є в місті. Ну так, прям, щоб так багато, то я не бачу. Ну, карти не зловили цю інформацію. Вот. Тобто по карті суду дно колоди це буде наказання. А ви, схватка буде, прямо на території вона буде, але це карта перемоги. Це карта, до чого ви йшли, до чого ви старалися, до чого ви стремилися. Ну, все має бути добре. От, ну, останню взяла, більше брати не буду. Будуть тікати. Будуть тікати вони від вас. Опять скажу, голі, босі, голодні. Ну, от так. Без амуніції, без вооружения. Хоча, да, от як я почала дивитися, які вони вас там, ці орки підготувалися, понимаєте? Ні, дуже швидко все зміниться, колесо фортуни. Ой, Чорноморське, бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна. Ви будете вдома. А з вами